Продовжуємо споглядати матчі. Наразі у нас наступний матч між командою Five Bros та Медоїд. Привітання. Голкіпер допомагає своїй команді зараз виходить попереду. П'ятий номер пробиває Корабельський у ворота. Ляєв втрачає м'яч. М'яч у Five Bros. Вони проходять далі, забивають! Прицільний постріл, 17 номер. Ляєв втрачає м'яч. М'яч у Five Bros. Five Bros займає дев'яту сходинку, а Медоїд 10-ту сходинку. І поки що я... Five Bros займає дев'яту сходинку. І продовжує атаку. Прицільний постріл. Розігрують у стіночку, проходить 17-й номер і пробиває. Пробиває ворота. Медоїд перехоплює. Йде вперед. Прострільний удар. Не цю гру. Рятує. Друга спроба. Можливо, зараз буде ще один удар. Звільняють місце рикошет. Реагує перший. Ну що ж, не вдається розіграти. Впоралися з захистом. Зараз Медоїд. Втрьох розігрують. І сперечає рукою. Червона картку отримує гравець. Ні, все ж таки шостий номер бере на себе ініціативу пробивати. Дивимося. Влучає в площину. Голкіпер не рятує цю ситуацію. І отримуємо один гол. Ні, все ж таки шостий номер бере на себе ініціативу пробивати.
Ну що ж, продовжується перший тайм. Бачимо, накал зростає. І отак Медоїд зрівнює рахунок. Ну що ж, продовжується перший тайм. Бачимо, накал зростає. 4. Будемо споглядати за їхньою грою. Five Bros пробиває здалеку до завершення першого тайму. Зараз Медоїд проривається. Небезпечно. Удар і воротар привіз завершити цю атаку. Пробиває, але в полі команда Медоїд, 55-й номер Кіндерес. Виходить 9-й номер голкіпер на ударну позицію, пробиває! В полі команда Медоїд, 55-й номер Кіндерес. Брос у майданчику. Стіночкою працюють, не дають. Втрачають м'яч. Намагається Медоїд пройти, прострілюють. І м'яч виходить. Втрачають м'яч Медоїд. Четвертий номер повертається в оборону. Осауленко теж страхує свого голкіпера. Повно 5 фолів. У команди Медоїд наразі 0 фолів. Медоїд в атаці. Гарний розіграш! І забиває! Забиває з другої спроби п'ятий номер Медоїд. Повно 5 фолів. У команди Медоїд наразі 0 фолів. Медоїд. Суддя показує жовту і червону картку за неспортивну поведінку.
Також показує гравцю Five Bros жовту картку. Але пресингують одразу гравці Медоїду команду Five Bros на їх половині поля. Five Bros! 15. Микола, прекрасна нагода. Голкіпер вже лежав на футзалі, на підлозі. Треба було тільки пробивати у цю атаку. Розігрують м'яч, пробивають, але не вдається. Небезпечна ситуація, але голкіпер встигає повернутися назад. Вибиває м'яч. Голкіпер. Розігрують м'яч між собою. Проходять далі. Удар. Голкіпер закидає на Осауленко. Він там один. Центр. Нікітенко пробиває, але м'яч і пресингують, не дають нормально розіграти, але впоралися гравці Медоїду. Зараз трьох на одного і голкіпера. Виходять! А м'яч у Медоїда, але треба зберегти його. Грає через голкіпера. Небезпечно! З льоту не встигає пробити на останній секунді матч.